Палає в Україні, палає і в Росії, і в Підмосков'ї, і над Ростовом. Всюди бачимо якісь нові випадки бавовни і підривають, наприклад, ще й пропагандистів Російській Федерації на тимчасово окупованих територіях. Ніде не спокійно для росіян. Як це впливає взагалі на настрої самих росіян і зрадників України, які доєдналися до колабораційного руху?
Ну, я думаю, що емоційні реакції достатньо логічні, да, хоча ми тут поєднуємо емоції і логіку, да, але у емоцій теж є власна логіка. І коли колаборанти, зрадники бачать, що відбувається з людьми, які приєдналися до цієї війни, причому ще достатньо давно, звичайно, позитивних настроїв вони навряд чи відчувають. Найголовніше тут навіть не те, що думають ці зрадники, тому що насправді вони не є суб'єктом цих військових відносин, вони є лише ресурсом, їх використовують так, як заманеться Кремлю. Найголовніше це те, яке враження такі події викликають в Кремлі. Тому що, по великому рахунку, єдиний суб'єкт всіх цих відносин це, це є Кремль, це є, це є кремлівські інституції. Тут найважливіше, як вони самі сприймають цю ситуацію. А тут же ми заходимо на поле, де е, маємо робити дуже такі неточні припущення, тому що ми чітко не розуміємо, да, це прибирання за собою, це є прояв діяльності Еф Ес Бе або якихось інших кремлівських служб, чи це є дійсно демонстрація спротиву і диверсійна робота українських груп. І тому дуже складно сказати, які саме настрої у єдиного такого, скажімо так, актуального гравця будуть.
А які приводи у Еф Ес Бе, наприклад, ліквідувати того ж Прилєпіна, на вашу думку?
Ну, розумієте, в, в часи невизначеності такі персонажі, як Прилєпін або як Татаров, та, вони починають нам набирати зайвої, зайвої гласності, зайво, зайву увагу до себе привертати. І Кремль не зацікавлений в тому, щоб з'являлися більш патріотичні патріоти, ніж Володимир Володимирович. А тому питання до таких агентів, як Гіркін, та Гіркін в нас просто виключення, а питання взагалі до цих патріотів, скажімо так, да, воно у Кремля завжди виникає дуже серйозне. Тому що всі ці люди, вони загрожують монополії Кремля на агресивну діяльність.
Чи не...
Розумієте, держава, особливо в російському розумінні, вона володіє монополією на зло, вона володіє монополією на агресію. Лише вона може щось там робити. І коли з'являється величезна кількість дрібних фігур, які починають привертати до себе увагу, вони починають викликати роздратування у Кремля. Саме тому, що вони починають грати самостійну роль.
І не виключно, що прибирання, я, я далекий від цієї думки, да, але не виключаю, що дійсно прибирання е, таких персонажів – це є також функція Еф Ес Бе.
Небезпека для Пригожина, про яку говорить Кирило Буданов зараз, що його взагалі можуть планувати прибрати, вона теж вписується в цю концепцію?
Може таке бути. Ну, давайте згадаємо чотирнадцятий рік. Тоді дуже велика хвиля піднялася у цих прибирань, коли прибирали там Дрьомов, хто там їх там вже, вже багато хто не пам'ятає цих прізвищ. Да? Гіві, Матерол – одні з найвідоміших. От. Так, звичайно, працювала українська розвідка, але не, не слід виключати і можливості, що та чи інша постать може бути прибрана саме завдяки внутрішнім розборкам. Тому що ці фігури, вони починають грати якусь самостійну роль, вони починають впливати на гру, яку веде Кремль, і тому їх теж треба прибрати. Ну, може, може таке статися. Що стосується Пригожина, фігура достатньо потужна. Він же набрався величезної уваги серед російського суспільства. Взагалі, ця фігура, вона дуже дивна в плані символічної психології, розумієте? Взагалі, оцей відомий російський хтонізм, да, культ смерті, він потребує, умовно кажучи, жреців. Йому мають хтось служити, хтось має бути такою дуже відомою постаттю, щоб від цієї постаті якраз можна було промовляти дуже корисні для цієї війни наративи. І пан Пригожин, він якраз і є таким жрецом, розумієте? Він жнець смерті, він дуже прямо про все це каже. Він е, займає дуже важливу роль в інформаційній повістці Росії і Кремля, саме тому, що він може сказати те, що не можуть сказати якісь чиновники. Але останнім часом ми спостерігаємо, що у Пригожина з, не тільки з Міністерством оборони Російської Федерації, але й з багатьма іншими інституціями дуже зіпсувалися стосунки. І це є нормальним тоді, коли вся війна йде не по плану. Да, вони виникають такі питання. І тому прибирання Пригожина теж може входити в плани, плани Кремля.
Пане Валентине, про символізм та ще один культ так званого побєдобєсія на Росії. Напередодні дев'ятого травня все ж таки відбуваються приготування. Хоча безсмертних полків в самій Москві начебто не має бути, і авіашоу теж скасували, але це не заважає росіянам все ще з трепетом та тиском в кулаках чекати цього дня перемоги. Чому це не відмирає як якийсь анахронізм навіть в умовах, коли бояться показати нові смерті цієї війни?
Так, воно не відмирає, воно навіть більше, воно буде посилюватися якийсь час. Розумієте, особливість фашистських режимів, вона якраз полягає в тому, що культивується ідея смерті, культивується ідея героїзму, культивується ідея культу особистості. Да, і тому такі речі, які дуже чітко висловлені у Умберто Еко в його ознаках фашизму, там Їх чотирнадцять ознак фашизму. І Російська Федерація в даному випадку, вона дуже чітко слідкує, слідує тринадцятьом з них. І культ смерті, і культ мертвих героїв – це такі дуже потужні ознаки, які фашистський режим неодмінно буде використовувати в своїй пропаганді.
Але при цьому вони бояться показати нові втрати.
Тому,
Як це корелюється?
ну, одна справа, ну, давайте так, не всі втрати вони бояться показати. Так, дійсно, вони не можуть показувати кількість взагалі загиблих, тому що це дуже сильно буде руйнувати саму їх ідею величі, тому що тоді починається вже сумніви в тому, чи дійсно наша армія настільки велична, чи дійсно наш кремлівський господар настільки величний, да, що він допустив такі втрати.
Угу.
Але загалом, для того, щоб героїзувати героїв, їм потрібні і сучасні мертві герої в тому числі. Та, саме тому така героїзація і такий культ побєдобєсія, він присутній, тому що Москва, Кремль, вони зацікавлені в тому, щоб підсилювати оцей псевдопатріотизм. Його найпростіше запускати саме на ідеях загрози, на ідеях виключеності і на культі мертвих героїв. І тому цей безсмертний полк, який з'явився спочатку саме як низова ініціатива, він був очолений Кремлем і вже багато років використовується і буде використовуватись. Їм це необхідно розуміти, це дуже потужне паливо для пропаганди.
Тим більше напередодні контрнаступу Збройних сил України, якого так бояться на Росії, і вже дуже багато про це говорять. Вони навіть розробили методичку, як реагувати в тій чи іншій історії, як складеться сценарій контрнаступу. Про це хочу поговорити далі. У Р Ф видали прямо таку методичку для пропагандистів, поясню трохи нашим глядачам. Там заборонили заспокоювати росіян розповідями про те, що Київ за три дні і Україна ні на що не здатна, і що Київ не готовий до контрнаступу. Навпаки, провладні ЗМІ акцентували цю свою увагу на тому, що Україна зараз отримує потужну підтримку від Заходу і якраз має нести небезпеку. Р Ф готується таким чином до своєї поразки. Тут питання, адже є два сценарії. В одному випадку пропагандистам треба казати, що, он, бачите, це ж Захід так багато передав зброї, що тепер ми не змогли, ми не вивезли, нас контрнаступили. А якщо в Україні нічого не вийде, то Росія велика. Що це таке?
Ну, вони створюють, да, вони створюють насправді багато таку варіантну многоходовочку, дуже, дуже корисну для них. Дійсно, вони можуть і готуватися до зміни наративу з перемоги на поразку, да, але тоді їм необхідно бути пораженими, ураженими не Україною, не українцями, а саме Заходом, розумієте?
Велич Путіна і велич цього режиму, вона має бути непохитною. Єдина сила, яка може їх подолати, це не українці, з якими вони начебто один нарід, да, як вони кажуть. А це саме той коварний Захід, величезний, коварний, який плете інтриги, дуже потужний і так далі, тому подібне. Такому Заходу муж, можна вже і програти. Да, тому вони і готуються і до цього, з одного боку. З іншого боку, не слід недооцінювати їх і вважати їх за дурнів, тому що вони теж дуже чітко розуміють, що насправді Київ за три, за три дні воно вже провалилося. І просто йти в, в цій колії старих наративів, це означає бути настільки незрозумілим, несприятливим, неприйнятним російською масою, що їх просто замінять. Да? Тому вони мають все ж таки встановлювати хоч якийсь зв'язок з реальністю і хоч якось відповідати саме сучасним таким вимогам. І тому вони готуються, да, вони готують ці методички, вони їх пишуть. Тут найголовніше, як мені здається, полягає не в тому, що вони поміняли методичку, а в тому, що вони досі не можуть позбутися методичок.
Але вони готові до поразки, враховуючи те, що ми з вами обговорюємо?
Полягає, ну, як сказати, поки що ні. Мені здається, поки що ні. Я думаю, що різні варіанти вони пропрацьовують, але такого ключового наративу, який би міг нам чітко сказати, все, ключовий вектор Кремля змінився, вони йдуть вже на перемовини відкрито і готові до поразки, такого я ще не бачу. І таких сигналів їх настільки багато, щоб вони могли скластися в тренди. Вони скоріше будуть обирати шлях консервації, закриття країни від оточуючого світу, створення таких дуже маленьких міжнародних консорціумів з Іраном, з, з Китаєм, да, з якоюсь Венесуелою, да, і привчати населення жити в, в цій крепості, яка в облозі знаходиться. Да, це для них дуже зручно.
Знову ж таки, радянський сценарій якийсь, який готові повторити зараз на Росії.
Саме так, від, від ідеї всесвітньої величі ми переходимо до ідеї е, цієї крепості в облозі, да, але все одно вона буде відповідати ідеї нашої виключеності, да, як вони кажуть. Ідеї того, що Росія єдина країна в світі, всі інші їй заздрять. Да? І неважливо, вони перемогли чи програли, програли, найголовніше підтримувати цей міф. І зараз, розуміючи, що вони програють, їм простіше провести консервацію суспільства. А для цього необхідно змінювати методички.
Пане Валентине, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов сказав таку річ, що навіть якщо ракета влучить у Кремль, росіяни якимось чином зможуть це представити як перемогу. От чи зможуть в результаті на Росії після вдалого контрнаступу України подати це під соусом переможності своєму власному населенню країни?
Подати то вони подадуть, <laughs> але чи з'їдять росіяни?
А чи буде сприйнято так?
Да, да, це велике питання, розумієте? Ми вже після того, як цей безпілотник потрапив в Кремль, да, і поразив той прапор, ми вже бачимо дві достатньо потужні реакції, які свідчать про те, що ну не все так спокійно в датському королевстві. Та перша реакція – це просто істерія, яка, можна так сказати, коли ми вже почнемо. А друга реакція – це замовчування, начебто нічого не відбулося. І та, і інша реакція свідчить про те, що насправді це шок для всіх. Чи зможуть вони подати як перемогу? Так, звичайно, вони скажуть, що летіло там мільйон ракет, ми збили усі, одна випадково потрапила. Да? Тому це наша величезна перемога. Але найважливіше не те, як вони подають, бо тут вони майстри. Найважливіше те, як це буде сприйматися російським суспільством. Поки ми що бачимо, що дійсно сприймається це вже не дуже позитивно для них.
До чого може призвести така динаміка зміни суспільної думки всередині Російської Федерації?
До розхитування еліт. Тому що сам по собі народний запит нікого не цікавить, народ не є суб'єктом правовідносин в такій державі. Взагалі право, ну, вони позбулися права, і вони керуються зараз зовсім іншим, ну, вони керуються темниками, методичками, необхідністю службовою і так далі, тому подібне. Тому е- навряд чи хтось вийде на мітинги, і у Кремля поки що вистачає ресурсів для того, щоб годувати величезну цю армію людей, які якраз і створені для того, щоб контролювати російське населення. А от розхитування еліт може відбутися, і це може ставати, ну, становити таку дійсно величезну небезпеку для Кремля, тому що серед кремлівських еліт багато хто розуміє, що насправді вся ця війна – це, ну, суцільна помилка на чолі з В В П.
Це до тих розмов між Пригожиним, тільки Йосипом, і, наприклад, Ахмадовим. Це про оці заворушення в елітах? Чи це ви говорите конкретно про протистояння, наприклад, Шойгу та Пригожина?
Ну, я думаю, що протистояння Шойгу та Пригожина – це те, що не догледів Путін. Путін, розумієте, Путін створив систему, ну як створив, він відновив, да, дуже е, традиційну російську систему е, ручного керування, да, коли лише перша особа може приймати якісь рішення, але вона не здатна контролювати взагалі все, і тому інколи виникають серед бояр такі розмовки. Да, тому тут
Маю на цьому вас зупинити, пане Валентине. Зрозуміла тезу, але, на жаль, наш час лімітовано. Вдячна вам за ваш час. Валентин Кім, політичний психолог, з нами на зв'язку.